Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, <clears throat> запрошені, виборці! Громадянське суспільство сьогодні вимагає від парламенту прийняття змін до Конституції, які б докорінно змінили побудову влади в Україні. Ви знаєте, попередня влада зробила все можливе для того, щоб централізувати владу, а теперішня влада повинна зробити все можливе для того, щоб її децентралізувати. Більшість населення України, вимагаючи більших економічних та соціально-культурних прав і повноважень для регіонів, в якому воно проживає, не розрізняє нав'язану ззовні децентралізацію в якості федералізації, яка фактично ослаблює державу, з тією децентралізацією, яка фактично має державу зміцнювати. Саме децентралізація має полягати в тому, щоб внести зміни до Конституції, які, перше, закріплять розширені повноваження органів місцевого самоврядування з можливим представництвом в області уряду або президента для загального нагляду за тим, як здійснюються і виконуються закони. Друге. Утворення виконавчих комітетів, районних рад, обласних рад замість держадміністрацій. Тобто здійснення виконкомами саме виконавчої влади, а також прийняття рішень щодо коштів. Також у новій Конституції мають бути передбачені відповідні запобіжники контролю та відповідальності перед владою. Таким запобіжником у більшості країн Європейського Союзу є більш пропорційний розподіл між президентом, урядом і парламентом і абсолютна незалежність судової гілки влади, надання парламенту функцій контролю за виконавчою владою. Щодо політичної відповідальності урядовців. Ви знаєте, в разі, якщо урядовцям чинний парламент висловлює недовіру, то це означає, що будь-який урядовець не має права займати будь-які урядові посади, які були визволені, звільнені через недовіру у чинній каденції парламенту. Наступне. Зміни до Конституції мають створювати також ті дієві механізми громадського контролю за діяльністю нової влади, як вибори, можливість відкликання народних депутатів, а також депутатів усіх рівнів, контролю за коштами державного бюджету та місцевих бюджетів. Нова Конституція має містити механізми та правила проведення виборів усіх рівнів. Потрібно відмовитись від тієї ганебної практики, коли під час кожних виборів діюча влада для себе підбирає ту систему, яка є найбільш вигідною для неї. Обрання депутатів Верховної Ради, обласних рад має відбуватися виключно за партійними відкритими регіональними списками. Всі інші депутати місцевих рад повинні обиратись на мажоритарній системі. Зміни також мають передбачати скасування загального нагляду прокуратури. Оновлена Конституція має стати тим реальним суспільним договором, а не просто угодою.
Дайте завершити виступ.
Реформування Конституції має бути спрямоване на посилення парламентаризму. І ми, народні депутати України, цілковито та беззаперечно маємо підтримати сьогодні територіальну цілісність, суверенітет та недоторканність кордонів України, збереження громадянського миру, підтримки єдності України та європейської інтеграції як основи для подальших перетворень в нашій державі. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Слово надається експерту Ради Європи з питань місцевого